І хто коли б подумав би, що в звичайному селі Яринівка Березнівського району, що на Рівненщині, можуть виготовлятися такі класні прицепчики. Друзі, Максімов вітає вас, вмощуйтеся зручніше, ми починаємо.
Друзі, лінь лінію, але ви знаєте, якщо я не зніму цього красення і вам не покажу, мене просто загризе совість, я спати не зможу. Отже, давайте я вам так коротенько, я не буду загостряти увагу, як то обично обходжу цілого прицепа, деякий шовчик пальчиками тикать, ходить, оце прицепний крутить, ні, не треба. Просто я вам розкажу для своїх клієнтів, які так само позакидали задатки і думають, де Олег пропав, півроку відео не виходило, останнє було ще зимою. Що можу потішитися вам, не знаю, не хочу хвалитися, щоб потім вона мені не зламалася, але там гарантія, хлопці зроблять, проблем нема. Хлопці з пульсом, з дабл пульсом, алюміній варить изумительно. Оно, брат приїхав, фура вся поламалася, каркас алюмінієвий, швеллера одне одному поперетирали. Зробили знижечку, але я купляв це все одно за свої гроші, протестував і в аргоні, і в суміші, і в вуглекислоті. Ось ще прислав клієнт мені чугуна деталь заварить. Може, ви не бачили, у мене там було відео, що я ще чугун варю. Якщо у вас якась така є хитромудра деталь, яка зараз важко купити, то в принципі відновити дуже легко. Вже воно мене в товариша гідробак вухо я заварив, вже, мабуть, більше року воно тримає і просто положительні емоції в чоловіка, бо каже, зекономив кучу грошей. Отже, ходіть, покажу вам прицепчика. Все-таки прицеп прицепом поставимо на солоденьке. Цей клієнт Богдан Федорович попросив мене, каже, у мене ще є, каже, цей прес, підборщик, ну, тюки набивати. І каже, мене там така жорстка обична ножка, мені не прикольно, каже, хотілося б щось таке теж круте, ну, таке, знаєте, заводське і класне. Я йому зробив ножку під його дишло. Ось такий, друзі, механізм, без підшипників тут, бо вони тут не треба, воно постійно крутитися так не буде. Але всі зазори так врахував, чуть-чуть смазочки і все. Вона тільки буде робити отакого складання і все. По навантаженню воно зможе на своїй масі, не знаю, три таких підборщика піднімати, опускати. Вона з дуже великим запасом прочності. Чого я хочу показати вам тут, продемонструвати, як ставиться і складається ця ножка в своє робоче состояння. Бо мене деколи клієнти, буває, таке щось зроблять, вони не знають, для чого це вушко і як його правильно, ну, для транспортування вже ставити. Давайте, у мене тут є на поготові ось такі пеньочки. О. Ось, друзі, бачите, мене висоти не вистачає, щоб його це є, поставити. Я собі спокійненько дуже класно торцюю труби рівно, і подшипники все рівненько стає, і нічого не закушує. Ну, мені подобається, тупо завод. Щоб такі ножки хтось в Україні робив би, да, то я не знаю, не треба не тиє не алко, не тиє кноти, от його все.
О, вона розслабилася. Вже маса вся стала на пеньки. О, і показую, дивіться, друзі. Просто-напросто знімаємо цю чеку, витягуємо цю штучку і оце таку ножку закручуємо. О, і ручку, дивіться, хлопці, ручку сюди, за це вушко. Для чого це зроблено? Для того, щоб воно не мотилялося. Мої підписники, хто вже люди дивляться мене доволі давно, вже знають, як воно все робиться, бо я постійно вам показую. Ще ніколи в житті на свої прицепи я не ставив такі ящики. Це дебют, і мені, вам скажу чесно, дуже сподобався цей ящик. Які його плюси, на мою думку, в порівнянні із металевим ящиком? То, що всередині краска не буде оббиватися, він не буде дзвеніти, якщо там щось таке металеве, знаєте, буде скакати. Він такий глухенький, плюс у нього по кайомочці така резиночка уплотнительна, два замки, ключики є. О, тут можна підв'язати тросиком, щоб держалася кришечка. Але якщо навіть немає, то воно висоти хватає, щоб воно не висіло. Документи вже на мого клієнта прийшли, шильдик набитий. Ну, все завод, все магазин, все красиво, так, знаєте, не по-колхозному, мені здається. І мені приємно продавати, і мені здається, людині приємно купувати. Я це зараз доопущу і покажу вам повну концепцію. Так. Саме цікаве, друзі, саме цікаве, що є на цьому прицепі, мені здається, воно знаходиться на задньому борту цього прицепу. Ходіть, я вам покажу. Ось. Є у нас, попросив мене клієнт, ось такий лючок під зерно зробить. Не дивуйтеся, зараз будуть сміятися, ха-ха, мебільний газліфт. Хлопці, нормально працює, ходить, недорогий, в будь-якому магазині продається. Кріплення це моє саморобне, перекрутили і все. Цей шибрик, тобто не шибрик, а така направляюча жолобок, можна зняти в ящик положити. Скажу вам чесно, є в Ютубі такий Андрій Загінайло, я вам ставлю теж фотографії, хотів скопірувати його механізм, як теж заслонка, ну, піднімається, опускається. Але якось так туди-сюди походив, я ці палки зразу приварив, і тут мало місця було на той механізм. І я вирішив відмовитися від нього. Це якось, мені здається, ну, не компактніший, але, ну, у роботі зручніше його робити. Без станків, у мене станків немає, токарних, фрезерних, у мене одні дрельки і болгарки, і сварка, і все. То якщо маєте такий набор інструментів, то такий лючок дуже легко зробити. Зараз я вам покажу основні функції. Бо я Богдану сказав, кажу, давайте я вам зроблю з регулюванням шибра, а потім думаю, а як же ж ту регулювання робити? Думаю, може якісь полумісяці з дирками робити, да, з цими. А потім думаю, все дуже просто виявилося. Дивіться, якщо ви хочете десь в дорогу їхати, так?
О, щоб вам ніхто не зробив порчу, ніяка не сусід заздронний. О, зараз покажу. О, ось так от воно вдівається. Спочатку з цієї сторони, бо тут під кутом, і далі тут вділи. І все. У вас є захист для того, щоб не відкрити шибра, заслоночку. Далі, якщо ви хочете, вже приїхали, вигружати десь додому, багато в кого є такі перегрузчики, які перекидають десь в склад, зерносховище, а хтось може просто мішечка буде чіплять, воно такі є іклики, за які можна вчепити того мішка, і далі собі любу регулювання можете робити. Можете хоч на половині, можете дуже маленькі робити. О, ну таке мало хто буде користуватися. Ось така може бути регулювання. Можна і геть на всю висоту. Ось, воно так гарно підійшло, бачите, вся висота. І зараз покажу вам. О, ця деталь повністю розборна, все на болтиках і всередині все викрашене, ржавчина і текти не буде. Це я сам придумував, чесно вам скажу, ніде розміри я не брав. Просто скажу вам одне, що висота 37 см, ширина 23 см. <clears throat> А там вже собі можете і робити як хоч, як вам подобається. Так само ставлю я на ці прицепи система бистросйома борта. О, собі взяв, прийшов, зняв, сюди назад почепив. О, воно собі телепається. Можна просто зняти борта, якщо вам він не потрібен. І я завжди варю петлі. Ось іде на такій відстані, щоб борт при відкритому положенні мав ідеальну рівну площину з платформою. Можливо, там хтось захоче якісь троси почепити, поняли, щоб тюків більше нагрузити. То типа це дуже буде, ну, класна штука, вона дуже сильно виручить. О. І собі, якщо не треба, ось так воно виглядає. Такий о, фіксатор мені сподобалося. Це пальчик і кольцо, плюс чека. Мені подобається така компоновочка. І легко робити, якщо чесно вам сказати. Прицеп стоїть на дворі 3 тижні, можливо, навіть місяць. Так, уже за цей час трошки пилюки зібралося, але ось габарити я пленочку ще навіть не здирав. Буде, знаєте, як оце новий свіжий мотоцикл чи машина з салону. То це я оставив для клієнта, можливо, такий якийсь вид задоволення. Хай собі розпечатує і все в нього буде добре. Так, рожки. І ось фокус на прицепне. Дивіться, як цікаво все вирізано, болтиками все скріплено. О, класна робота. Мені здається, ну, заслуговує уваги. Отже, давайте я вам ще покажу збільшена система перевороту кузова. Так?
Нова відмінність вже йде. Це потужніша версія. Це для чого зроблено? Якби я на цей кузов зробив малу систему, ту, що я до цього робив там на прицепчики до 3 метрів, воно б виглядало несуразно, типу дуже маленьке і запас міцності, ну я б сумнівався в цьому, якщо чесно. Тут вже у нас іде шийка 40 мм, ось ця, діаметр шара 60 мм, і такий потужний стакан з бурової труби безшовної бурової труби сталь 20. Типа, і цей сам фіксуючий клинок 18 мм завтовшки. Але покажу вам різницю між ними один і другий. Я вже вам показував приблизно, але це трошки вже чуть по-іншому. Ось дивіться, тут одна бубочка, але більша, а тут дві бубочки, але маленькі. І ось, друзі, дивіться, якщо я захочу всунути пальця в них, оці клинки однакові. Але якщо я захочу всунути пальця цього, бачите, він не туди, не сюди. Він не влазить. А ось цей спокійно влазить. О, закручуєш. І мені здається, така ручечка дуже класна, вона так огибає від кузова сюди. О. О, і цього я зараз. А цей, дивіться, воно навхрест приварито, той однаковий стакан, як і отам. Щоб мені зробити право вигрузка, ось бачиш, тут вже у нас іде виточка не V-образна, а одинична така. О, і я собі просто дуже зручно все воно стало і чекою зафіксував. Ось. На цей прицеп я використовував циліндр. По розмірам він похожий на 2 ПТС-4, трьохштоковий. Стоїть зразу на кузові обмежувач підйому. Я його виставив на обмеження на бока. Бо на боках хватає тільки два штока, щоб він вигружав і все. Угол предостаточний, більше й не треба. А от назад ланцюг ще має вільний хід, і там вилазить ще третій шток, щоб кузов довший, кузов 3,60 довжина його, і щоб був дуже великий кут підйому. Циліндри я вже використовував, я вже після минулого відео знаю цих людей. Пан Олександр зі мною зв'язався, сказав, що це їхнє виробництво. І скажу вам чесно, мені дуже понравилося все. Але я знімав окреме відео, хотів пану Олександру скинути. Оця шийка, вони роблять її трохи товсту. Треба поміняти розміри. Оця шийка в них іде 35 мм в діаметрі. Я її сточую до 30 мм, деколи 28. Ось. І оцей стакан теж я трошки підточую, бо, ну, щоб не впиралося в цих місцях. На бока як скидає, щоб не впиралося, і назад. Бо з товстою шийкою воно тут впирається, воно все не по феншую, не по люксу.
То думаю, пане Олександре, ви врахуєте цей, можливо, можна так сказати, недолік. Якщо на якусь іншу техніку, щоб просто там доверху трохи піднімало, і там невеликі такі перевороти шарнірні, то, можливо, його хватає. А тут навіть на совєтських старих циліндрах тут йде 25 мм шийка. У мене там є старий циліндр, я міг би показати, але не суть. Привіз мені клієнт дані ресори, це не я вибирав, це в пана Богдана Федоровича були такі ресори. Я вже своє робив, то тільки кріплення. Юлька, зніми знаружі, ти знімала?
Так.
Знаружі, хлопці, зверніть увагу, вже стоїть пластина, стоїть фіксатор, щоб не крутилися ці болти у корпусі, а крутилися тільки в втулках. І задню частину, Юля, зніми. Ось, бачите, стоїть між болтами, між гранями пластини контрящі, щоб так само не крутилися і не розкручувалися гайки з болтами. Також я на цей прицеп встановив, хлопці, амортизатори із Mercedes Vario. Рекси. Чи не Рекси? Ну так. Да. Так, друзі, я вже вам відео казав, що прицеп стоїть на дворі більше 3 тижнів. І подивіться, нова компоновка, нова бляха, новий тип бортів. Дуже себе гарно показав, бо нема ніякої ржавчини, нема ніде нахльостів. О, все заварято в стик. Ну, воно вигляд тупо нового, як з магазина. Отже, такий тип бортів мені дуже сильно сподобався. І я вже майже нікому не порекомендую робити по старому моєму методу, де є каркас і бляха. Воно є нахльост і воно є неправильно. Ось таку класну ножичку зробив для того, щоб випригувати у кузов, якщо це потрібно. І ще одна ножка є з лівої сторони. Ходи сюди. О, в більшості тракторів двері відкриваються, щоб вибігти, вилізти з лівої сторони. Справа йдуть рычаги там управління, всяке таке. І тут є така сама, зніми збоку. Збоку зніму. І тут є така сама ножка. Вже її трошки закоцали, бо вже постійно всі вилазять. О, я вилізу, теж вам покажу, хлопці. Зручно, зручно можна перебігти зразу у кузов. О, і все. Так, друзі, дякую вам за перегляд. На цьому будемо закінчувати, бо в мене там і дитя плаче, і, коротше, все на кучу. Все, всім пока!